Всім привіт! Сьогодні буду вирізати новий орнамент. Називається він вітейка, або ж ще називають кривульки. Ось так от він виглядає. Тобто йдуть у нас трикутники з однієї сторони і з іншої. Причому вони трошки зміщені. Розмір трикутника по довжині сантиметр і висоту 5 мм. Зараз буду розкреслювати дошку і покажу, як я це роблю. Зроблю відступ десь в сантиметр. Різати буду так само, як і звичайні трикутники. Спочатку буду робити підрізку трикутників з цієї сторони, ну потім переверну дощечку і вже буду вирізати з цієї. Можна прорізати зразу всю сторону.
Ось такі кривульки в мене вийшли. Не ідеальні, я поспішав, але при бажанні можна зробити досить обережно все. Кому сподобалось, не забувайте ставити лайкос. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. І до зустрічі на каналі!